Який гарний віночок, де ти його придбала? В Україні чи тут?
Я в Україні.
В Україні.
Я чесно не пам'ятаю, але мені здається, що це там наша знайома подружка цим займається, в неї багато.
М. Класний, дуже гарний. І ще тут українці сидять у вишиванках. Зараз будуть малювати. Так, тут я зрозуміла, за донат можна стати художником. А ви малюєте, так? Трошки. Займаєтеся в художній школі? Ні?
Ем, я займалася.
Тільки ти займалася? То ти просто любиш, так? Що дуже малювати? Класно. А що будете малювати? Ага, кожен обирає, напевно, собі те, що він хоче. Хлопці обрали пташки, голуби, символ України. Круто.
А до речі, такі віночки можна замовляти.
Що?
Замовляти можна такі віночки.
Все, я замовлю собі такий віночок. Дуже добре. Домовилися.